Всім привіт! В даному відео хотів би розказати, де я зберігаю осмій кокони, Osmia Cornuta. Оскільки з листопада по грудень я їх виймаю з їхніх домівок, з очерету. Пов'язано це з тим, що там також є шкідники. Відповідно, залишки очерету і шкідників я спалюю, а осмій тоді вже зберігаю в таких от коробках. Зберігати їх варто в холодних приміщеннях і без доступу до мишей, щурів, ну і, зокрема, птахів, тому що птахи їх теж полюбляють. Зимою, особливо, коли багато снігу. Ось. А в даному випадку я покажу вам, у мене от окреме приміщення, а, і я їх там зберігаю десь орієнтовно до березня. Далі, в березні вже коли стає тепліше, я їх змушений переміщувати в холодильник, де зменшую температуру з п'яти градусів до, до двох. І відповідно вони там зберігаються до того моменту, поки я їх в квітні не випущу, а зокрема до розпускання бруньок. Ну і далі вони вже починають заселятися, чистити свої домівки і відкладати личинки, і запліднювати, перепрошую, не запліднювати, <laughs> а забирати пилок з дерев і забивати їх в трубочки. Всім гарного дня!